У мене новий автомобіль в роботі, Opel Zafira 2004 рік, двигун 1.6. Скарги на великий розхід масла при малому пробізі. Трішки розібрав, щоб було видно, де що робиться. Відразу скажу, що стоїть газ. Газ стоїть, як ви бачите, недавно. Все свіженьке, все новеньке. Так, що ми бачимо на двигуні? Ось масло. Пускає корпус розпредвалів. Двигун ось такий весь в маслі зверху. Бачите? Розхід масла приблизно 2 літри на 1000 кілометрів. Плюс-мінус. Точно не пам'ятаю, хлопці. Давайте підемо вниз, подивимося, що там знизу. Так, хлопці, вигляд знизу. Як бачимо, двигун потний, але потьоків нема. Ось отаких, бачите? То, що там зверху мокре, воно донизу не добігає. Він такий в пилюці, потний весь, грязний, але, як бачимо, не тече. Не тече. З цієї сторони геть зовсім сухенький. Бачите? Як мені зателефонували, тільки щось сказали. До встановлення газу масло доливали рідше. Після встановлення газу почала брати більше масла. Отже, зараз, мабуть, я махну на мойку. Трошки обіб'ю, чи не їхати. Зараз буде все мокре. Не поїду. Мать його так. Хай буде воно грязне, не буде сухе. По ходу глянув на свічки. Більше всього, що не більше всього, а проблема у нас десь всередині двигуна, не зверху. Пробіг автомобіля. Зразу вам скажу, бо потім пишете, що не кажу, скільки пробіга. Буває забуваю, буває кажу. Зефіра. Де ти? 272 тисячі, бачите? Ну мені здається, що трішки змотано. Коротше, що розбираю, дивлюся, що там у нас робиться свічками. Ну і можна, в принципі, лізти далі туди, вглиб двигуна. Викрутив свічки. Видно на свічках маслянистий нагар. Бачите? Небагато, але є. Зняв трубку з сапуна, нехай йде. Все звідси ось сюди. Погляньте, що ми тут маємо. Тут. Сапун, який йде з блоку, повністю забитий.
Гамула. Трохи розібрався з проводкою, в Опелів цікава методика, вон бачите, та рампа. Ну, можливо, з вас багато хто знає. Вона тримається на розйомах, які стоять на форсунках. Коротше, хитро-мудро так зроблено, мені не подобається. А сюди вже защолкуються ось такі розйомчики. Тут, як бачите, стоїть газ, я вам казав, новий газ. І ось тут в цьому жгуті лежав отакий провід, нікуди не під'єднаний. І дивлюся, що він свіжий провід, це, мабуть, з газа, мабуть, він лишній. А такий тут трохи безлад, як бачите, хоча газ, дивлюсь на термоусадці, підключений, здається мені, ну, акуратно. Коротше, зараз трохи тут все його перемотаю ізолентою, щоб воно якось виглядало більш-менш цивільно. І з проводкою буде все. Щоб не було, до речі, газу, то ця вся проводка, яка на двигуні, вона знімається, ну, знялася б і її тут взагалі не було б. А так, буду відкидати на цю сторону, так як в нас ось сюди заходить газ. Трішки розібрав, такий вигляд має двигун. Як бачите, весь у маслі. Недавно, видно, мінявся ремень, але засальники, ну, ніхто їх не міняв. Вони біжать, бачите, все в маслі. Там знизу масло на масляному насосі. Думаю, що це масло яке стікає зверху, тому що так скрізь сухенько. До речі, я перший, хто знімав кронштейн двигуна. Бачите, скрізь синеньке, герметик, на болтах герметик. Ніхто ще його не знімав. Можливо, пробіг рідній. Зараз знімемо корпус розпредвалів. Ну і саму клапанну кришку, так називається воно все разом. Подивимося, в якому стані у нас там все. Отут таке в маслі, я вам показував вже. Так як вона тече, то вона повинна відстати сама звідси. Я так розумію. Ще держиться. Ще держиться. Куди так засунути? Ого. Ну, такий, хлопці, вигляд. Думав, чесно кажучи, що буде гірше. Ну, колір такий, це таке не страшно, а от думав, що буде багато відкладень. Прокладка клапаної кришки. Чим це вам постукать по ній? А. Дивіться. Ви все зрозуміли, правильно? Ви все зрозуміли відносно прокладки.
Мені тільки одне інтересно, а куди я поставлю задні пильники на это?
Ти не знаєш, де таку фірму можна взяти?
Ще щось держить.
Помогти?
Що тут держить?
Я з цієї сторони. Якщо це тут тебе.
Що ззаді ще держить? Що ззаді?
Давай помогу.
Піду вниз подивлюсь. Ще ось ззаді трубка, бачите? Стоїть. Зараз спробую відкрутити самий кронштейн. Так, все. Відкрутив.
Робимо.
Що ще держить?
Все, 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 все. Ось з тієї сторони, ось якийсь кабель, блядь. Ось він йде сюди. Шнурок якийсь, блядь.
Ага, бачу. Внизу пішов.
Да, десь тут.
Бачу, датчик детонації. Де він пожди, а всього він бачу. Ще провід на датчик детонації іде все таке тут. Йо-моє. От оці опельоводи. А, це капець.
Взяв.
Ось, хлопці, вигляд двигуна, самих поршнів. Бачимо на поршнях маслянистий нагар, але щоб масло йшло з-під поршня, не видно. Зазвичай, коли масло йде з-під поршня, по кругу вимито, ну, чи в одному місці. На даний час такого не бачу. Вже покамість думки лізти туди, чи причин, так сказати, немає. Таке воно все якесь грязне. Хон ще є. Хон ще є. З носу на палець взагалі не відчувається. Новий двигун. Можливо, і пробіг рідній, хлопці. Так, значить, що мене тримало? Мене тримав ось цей патрубок і тримав ось цей провід на датчик детонації. Не розумію цих опелів. Навіщо пускати цей провід сюдою між колектором? Якщо у нас йде коса на низ на лямбду, пустіть ще туди провід на датчик детонації, і хай він йде тако сюди на низ. Чому так не зробити? Потрібно пускати сюди. Як мені потім завести його сюди, я не знаю. Ну, коротше, якось так, хлопці. Трохи опельок чудить.
Йдемо розбирати головку. Дістався я до клапанів, зараз подивимося впуск. Масло повитирав. Направляючий відчувається малесенький люфточок. Можна сказати, що люкс. Такий вигляд клапана. Щоб там сильно текло масло, ну, не видно. Хоча сальники клапанів дубові. Дубові. Чи може масло вимило його? Ну, коротше, хлопці, отакий вигляд. Хто як думає, напишіть відносно клапанів. Ну, вони всі як один, бачите. Ну і плюс ЄГР. Чи ЄГР заглушений у нас? ЄГР. А, клапана немає. Як там ЄГР іде? Він постійно, мабуть, йде, чи що? Бачите? Або постійно заглушений, або постійно відкритий. Ну, колектор впускний грязний, бачите? Мабуть, потрібно буде мити його, цей колектор. Бо такий впуск, наче на дизелі. Так, випуск. Масло також повитирав. Ну, люфток, звісно, трішки більший, але він не критичний. Чуть-чуть. На випуску має бути трошки більший зазор, так як випускні клапана більше гріються. Такий вигляд мають клапана. Бачимо маслянистий нагар на клапані. Сальники, відповідно, також дубові. Тут трішки менше нагару, бачите. Фаска, як завжди, темна на випуску. Як завжди. Як завжди. Ось такі клапанці. Самі стержні на клапанах в прекрасному стані. Тобто клапана залишаються, що впуск, що випуск, в будь-якому випадку залишаються клапана. Зняв, хлопці, сальники, щоб показати вам, наскільки вони тверді. Клапан гострий. Мабуть, на столі буде краще. Ну, пальцями я його не зіжму. Бачите, дивіться. Не можна зіжати пальцями. Дубові. Думаю, що сюдою і йшло масло через клапана. О, бачите, він ріжеться. Ну, думаю, що основний розхід масла, не основний, а весь розхід масла і був сюдою через сальники, тому що через поршневу не видно. Там то нагар є, не знаю, чомусь не дуже хочеться лізти туди в поршневу.
Бо все вказує на те, що сюди йшло масло. Якби йшло через кольця, то поршня були б в маслі по кругу, а вони не в маслі. І масло це, як це воно там називається? Ельф цей. Не лийте його, цей ельф. Навіть саме Рено, яке завжди рекомендувало ельф, зараз воно рекомендує Кастрол. І я не рекомендую ельф. Кастрол рекомендувати не буду, але скажу, що масло це непогане. Це вже, знаєте, кожному своє. От. Ну, ельф не потрібен. Ну що, думаю, що ми вияснили розхід масла даного Опеля. До речі, стоять гідрики. Думав, будуть стаканчики, але стоять гідрики. Клапана регулювати не потрібно. Якось так, хлопці. Все, думаю, що можна писати список. Писати список і чекати на запчастини. Поступила нова вказівка. Майстер зателефонував до власника автомобіля. Просить власник перевірити ще кільця, щоб вже знати, що там все добре. Я на цьому не наполягав. От. Ну, раз клієнт просить, як там кажуть, бажання клієнта закон. Значить, все, ліземо в піддон. Вже масло злив. Зараз знімаю піддон, дістаємо поршеньки і дивимося на кільця. Мені здається, що там все добре. Побачимо. Практика твердить, що якщо масло йде звідти, я вам казав, по кругу мокро. Побачимо, в якому стані в нас маслоз'ємні кільця на цьому двигуні. У нас сухо, тобто грязно, масло звідти йти не повинно. Ну що, два перших є, хлопці. Ну, можна сказати, маслоз'ємне кільце наполовину закоксоване, бачите? Це ці наборні кільця, мені весь час з ними не щастить. Постійно ці наборні кільця. Ну, поршня тримає, бачите? Тобто виступає за рівень поршня кольцо маслоз'ємне. Це другий. Так, і третій. Також кольцо держить. Ну, це менш закоксоване, хлопці. Менш закоксоване. Це у нас перший циліндр, кольцо. Також, можна сказати, на 50% закоксовано. Тут чистіше, бачите. Компресійні кільця рухомі. Масло з'ємне, ну, не дуже рухоме, скажімо так. І четвертий циліндр.
Більш закоксоване. Вкладиші, в принципі, нормальні. Чіпати їх, я думаю, що не будемо. Вкладиші нормальні. Шатун ломаний, але замки є. Видно потертості, бачите? Але то не страшно. І вашій увазі поддончик. Подивіться, який в нагарі. Оце вам, хлопці, ельф. А це вам ельф. Отаке робить, бачите? Буду знімати цю защитку, це для погашення піни. Там он знизу капець. Пісок. Дивіться. Це вам, хлопці, ельф. До речі, блок з-під низу такий самий. Такий відразу міряю зазор в кільці. Перше компресійне, щуп 0,5. Заходить. 0,55 не заходить, пробував. Так, друге компресійне, щуп 0,55. Заходить тугенько. Щуп 0,6 не заходить. А ні, зайшов, хлопці. Зазор 0,6, друге компресійне. Все підготовив до збирання. У нас направляючі залишились старі, вони в хорошому стані, так само, як і клапана. Старі клапана, я їх почистив, вичистив, повичищав нагар, тернув легенько клапанці, щоб відновити фасочку. Спланував головку. Все, в нас головка готова до збирання. Так, вже збираюсь сухарити клапанці, кидати сальники клапанів і потрібно вам показати запчастини. Сальники клапанів по елрінгу, прокладка випуск, датчик температури, Bosch, клапанна кришка, сальники розпредвала одного і другого і колінвала передній, прокладка ГБЦ також Елрінг, впуск Елрінг, як бачите, а де кільця поршневі по Колбеншміту. І термостат де ще є в мене. Термостат по вернету. Були скарги на те, що на трасі двигун не гріється. Замовили новий термостат, є кілечко під нього. Єдине, що не можу знайти ось сюди кільце. Сюди. Ну, будемо щось думати, побачимо.
Так, тут засухарено. Не забуваємо в кінці, після того, як засухарили, простукати клапана, під головку щось підкласти і бити саме по клапані, щоб сухарики сіли на місце. Зараз готую кидати розпредвали і ось бугеля розпредвалів ось в такому стані, бачите? О, тут нормальний нагарчик такий. А я, коротше, роблю ось так. Бензин не бере, в хімію вкидати не можна, тому що хімія не з'їсть не тільки оцей лак, а і пошкодить посадочне місце ось тут. Я був колись раз кинув, то мав потім клопіт. Коротше, роблю ось таке все за допомогою. Ось так все роблю. За допомогою щітки. Двома руками зручніше, сильніше прижимаю. Коротше, ви зрозуміли. Працюємо. Коротше, як розбирав, думав, що тут стоять, як завжди, на Опелі стаканчики. Помітив. Розбираю, а у нас тут гідрики стоять, представляєте? Наскільки мені легше. Я їх всіх помітив, тому я навіть гідрики не розгружав, так як у нас практично нічого не помінялося, я там трішки транув клапанці. Це не вплине на зазор, скажімо так. От. Тому я їх промащую з зовнішньої сторони і вкидаю на місце. Під корпус термостата вирішив зробити прокладку з параніту. Можна було б, звичайно, в ямку покласти герметик і було б на герметику. Воно б трималося, все було б нормально, але вирішив зробити прокладку, так буде надійніше. Головка вже, можна сказати, зібрана і готова до встановлення на двигунець. Поставив корпус, міняю термостат. Термостат я вам показував по Вернету, Color Star. От. Тут у нас стояв ще рідній GM. Як тут, бачите, розвоздушка, і тут розвоздушка йде. На неї сюди надівався ось цей шланг на розвоздушку. Ішла вона сюди, підігрівала заслонку і звідси йшла на розширювальний бачок. Є одна відмінність, хлопці, що розвоздушка на рідньому, ось видно, бачите, вона йде мимо термостата. Тобто, коли будете заливати антифриз, у вас сюди вийде повітря з цієї частини головки і заповниться антифризом. І буде підігріватися заслонка відразу. Як тільки у вас прогріється двигун, буде йти циркуляція, буде підігріватися заслонка. А Вернет вирішив зробити по-другому. Тут ми бачимо, якби канал йде, але тут його немає. А він йде сюди ось.
Вже коли у вас термостат відкриється, аж потім почне йти циркуляція. А це неправильно. По-перше, не буде розвоздушуватись головка, а це дуже погано, тому що у вас тут стане повітря в цій частині збереться, і термостат не буде відкриватися, буде проблема з розвоздушкою. По-друге, не буде циркуляції, не буде підігріватися заслонка. Зимою це дуже погано. Вихід який? Або замовлять інший термостат, або я зараз звідси, ось бачите, його можна поміняти. Переставлю цей сюди. Або все-таки зараз піду запитаю, щоб зараз замовити інший термостат. Це неправильно, не по-козачі. Можливо, вже казав, Вернет не рекомендую замовляти як термостати. Колись собі замовляв на Peugeot, хватило на 3 дні. І ось знову, бачите, така підстава від Вернета. Не рекомендую, не замовляйте. Чищу поршня. Ось як бачите, компресійний почистив, а маслоз'ємні ще ні. І скажу я вам, що під кольцями досить таки нормально нагару. І нагар твердий. Твердий. А зверху поршня полежалося декілька днів. Бачите, нагар почав відставати. Нічого, зараз почистимо, будуть як нові. Так, перше компресійне кільце за щуп 0,4. Входить тугенько, 0,45 не заходить. Не заходить. От, бачите, не входить. Так, друге компресійне, щуп 0,45. Тугенько, 0,5, мабуть, не зайде. Ні, не заходить. Маслозйомне заміряти не зможу, так як воно ось таке, як завжди, наборне. Недобрі кільця. Не подобається мені такі наборні кільця. Так, ну і кільця у нас по Колбеншміту. Накидаємо кільця. Гільза помашана, шатун готовий. Все стоїть. Кидаємо перший поршеньок. Перший пішов. Так, у нас шатун ломаний, але, як бачите, є замок. Тому ставимо замок до замка і, відповідно, вона стане правильно сам бугель відносно шатуна. Бачите, який двигун грязний. Цього я вам ще не показував. Відмити я тут не зможу. Буде мить тільки масло. Масло вже буде не ельф, буде інше. Тому що від ельфа у нас, як бачите, така біда. Так, ставимо перший і четвертий. Так, як там мене видно, не знаю. Перший момент затяжки в нас 30 ньютон.
І потрібно докрутити ще 45 градусів. 45 градусів, хлопці. Це ось тут буде 90, а так буде 45. 45. Так. 45. Бабо. Ягідка опять. 45. Перші два є. Прокрутиться, рукою крутиться, прекрасно. Все, кидаємо наступних два таким самим чином. Хлопці, з термостатом ситуація така. Передивилися всі термостати, принаймні на фотографії на картинці. На сайті, де замовляємо. Я не побачив ні одного термостата, щоб був отвір ось тут. Це означає, що вони всі такі, як цей. Тому я взяв з цього термостата серединку, переставив цей корпус. Така ситуація по термостату. Як бачите, трохи зібрав, хлопці. Головку обтягнув, ремінь поставив. Все дуже близько до запуску двигуна. Ну, ще з проводки трохи буде гратися. Значить, головку обтягував, ось як тут вказано. Єдине, що не робив я 45 градусів. По тій причині, що коли робив останній раз до 90 градусів, затяжка вже була 100 ньютон, а там щось, там 10 болти. Для них це з головою вистачить, більше їх тягнути не потрібно. Що в мене залишилося? Встановити клапанну кришку, не забуваємо в кутики скрізь. І сюди також герметику. От. Ну і потім буду розкладати проводку. Датчик детонації сюди провів, нормально там все вийшло. Хоча можна було б зробити так, як я казав. Ну це завод, виробник так зробив. Чомусь. Ну, я далі працюю, хлопці, ви не перемикайтесь. Як розбирав, не замітив. Зараз ставлю, ось бачите, як хтось встановив патрубка. Загнули його туди. І отак воно все працювало. Там ми бачимо какабеки, як завжди, в сапуні. Потрібно йти мить оцю трубочку і той кусочок. Хлопці, все зібрав для першого пуску. Будемо пробувати зараз запускати. Давай, Вась. Як завжди. Має запустити, давай ще раз. А, є, давай. Так, друга спроба. Трохи підзарядили акумулятор. Пробуємо запускати. Давай.
Ха, нормальок.
Апарат.
Глуши, бо нема антифризу. Шипить.
Вже написало, що воно.
Ось дивіться, двигун холодний, залив антифриз. І у нас антифриз іде звідси, по кругу, через заслонку сюди. Бачите, як повертається. А щоб тут воно було так на новому корпусі, цієї циркуляції всієї не було. Двигун прогрівся, термостат відкрився. Все добренько. Ось так працює тихенько. Мені подобається. Не знаю, як там передається все на камеру, але тут усе файно. На одометрі маємо 270 тисяч кілометрів. Думаю, що пробіг справжній. Єдине, що використовували не дуже добре масло, і вийшла ось така у нас какабята у двигуні. Ті відкладення, які були на стінках, вони там в блоці, в принципі, трохи залишились, дуже небезпечні, тому що в мене на каналі вже є відео, тут чи тут буде посилання, от, де отакі відкладення призвели до того, що двигун застукав. Зараз я залив сюди 10W40 Castrol, буде все добре. Все, віддаємо автомобіль, хай катаються і глядять його. А вам дякую, що дивитесь, підтримайте вподобайкою, хто не підписаний, підпискою. Чекаю на вас в наступних відео. Пока. Слава Україні!